Тільки вам вирішувати, як вам жити, <laughs> як вам планувати і виконувати те, що ви запланували. Можна мати два варіанти. І, на мій погляд, обидва варіанти невірні. Перший варіант, про який я вже говорив, можна, як отой солдатик дисциплінований, напружувати себе, любою ціною впиратися і виконувати геть усе, і перенапружити себе. А потім виявиться, і життя підскаже, що не все те треба було виконувати, бо не все те було конструктивно. А другий варіант, ну, шатай-болтай. Запланував десять, зробив один, два, а то наплював. Шатай-болтай, зробив половину, потім знов наплював. І так тиждень, так місяць, і так розхлябався, і ніякої самодисципліни. Це теж не варіант. Тут різьбу вже не, <laughs> не зірвеш і пупок не надірвеш. Але оце шатай-болтай – це не кращий варіант. Розпливчитись, як, як ота медуза, і толку від того ніякого, тому що цю самодисципліну, самоконтроль, силу волі можна легко втратити от такими розхльоб, розхлябаностями.